Всім привіт. <laughs> Коротше, знімав я сьогодні відео, як я каченят до качки даю, як каченята вивелись. Ну, ми ще зараз ходимо, кажу, каченята, курчата, там квочка ще є, в неї ще залишилось 6 курчат. І мав я вечором он, якраз сів монтувати відео. На телефоні місця мало, я так якби ті попередні дні, що змонтовую, беру, типу, видаляю і починаю монтувати наступне відео, щоб коли відео змонтується, на нього було місце. І я одним словом позначив відео, яке мав змонтувати. Потім згадав, що треба звільнити місце, почав позначати ті і одним словом <laughs> видалив просто все, що знімав, все за цілий день видалив. Ну, але нічого, я вам ще раз зараз все покажу, розкажу. В принципі, то, що сьогодні не буде, я дещо робив по бульбі, то я думаю, вже я вам покажу завтра. Ну, в принципі, там процес, як кропити, я не показував, а от що треба зробити, як, чим, то я вже вам розкажу завтра. Буде, я думаю, то не сильно принципово, бо вже ніч, я вночі не буду зараз там по дворі ходити. Ну, одним словом, почнемо звідси, а продовжимо вже <laughs> далі, підемо ще сходимо на двір, там під квочку і одним словом такі справи. Так, тут в мене по змінах, що було, це в тій клітці були самі курочки, і так як в мене людина пам'ятає, я казав, що я прибрав півників лишніх, в мене були, заказували тушки, ще 8 тушок заказали, і я звідси їх прибрав, тому що зараз на яйце вони несуться добре, зараз на яйце я такої, ну, таких ще замовлень не маю, тому поки вони ще молоді, захотіли, я ще прибрав. Сьогодні їх забрали, плюс в мене підростають ось тут гарненько оці. Їм вже температуру зменшив до 32, бо вони прям, вон, вже не хекають. Я був прийшов, було на 34, то вони ще стояли з відкритими дзьобиками, хекали, було їм. Так, зараз буде шухер. Було, одним словом, ти що, застрягло? Так. А як ти так умудрилась ножку запхати? Зараз треба допомогти. Секунду. Так, взяла, була одна перепілка, собі сюди запхала, як видно, як сиділа, кісточку, вон там воно зараз видно, я думаю, воно ще відійде, он, цьому ще жарко, ну не знаю, може буду, вон, вони ще дихають відкритими дзьобами, то напевно я їм зараз ще взагалі температуру скину з 28. Ну, одним словом кажу, в мене он тут 120 штучок, 120 штучок є, тому Тому заміна, в принципі, ось цим буде. Цих мають тої неділі вже забрати. Тут кожного ранку он ці от навчилися, приходять, ті, що з німцями, і кожного ранку тут от в цих нижніх кормушках чисто вони отак, тут від тих видно перепілочок, і вони повністю все отак під чисту ту кормушку і ту кормушку он виїдають, так якби в них не було. Ну, тут трошки старт є, то тут вони їдять краще. А ще яка була ситуація, я прийшов був, ну кажу, щоб підзняти, а оці ще качки були не загнані, нічого, і дивлюсь, чогось оця сіренька качка, я вже заходити не буду. Оця сіренька качка, щось вона, дивлюсь, по стайні бігає, якась шкарлупа і запах такий в стайні незрозумілий, ну такий якийсь цей. Потім дивлюсь, я щось пішов туди-сюди, вона щось не хоче сидіти, знов залазить в гніздо до цієї коричневої. А я одним словом приходжу, дивлюся, вона з гнізда виходить і в дзьобі має шкарлупу. А я що замітив, ну, я завжди світив, в більшості яйце просвічене, он з цих всіх трьох ми разом з вами просвічували, а під нею я був купив, ну тут ніби мала бути німецька лінія, але я її не світив. А вони вже там плюс-мінус повітряну камеру пробиваються, і десь ще вона може коли мішала, чи десь стала. Ну і було яйце, яке порчене, і воно стрілило. В принципі, ніколи мої яйця не стріляли, але я думаю, може бути ще через те, що вони їхали, могли десь, ну, щось бути маленька якась мікротріщина і від того ще стрілити. Тому треба буде, он там ще є качечки, одна і друга, в яких яйце не просвічене, треба буде разом з вами їх просвітити, щоб знов, ну, щоб знов такого не було. Бо, коротше, вона через те, що було мокро, смерділо, напевно, їй там, ну, одним словом, не подобалося, то все забрав. Там два яйця було ще чуть брудних, я їх чистою соломою повитирав, то де було мокро, все почистив, чисту соломку дав, вона назад сіла, і ще три пустих яйця я просвітив, забрав. Ну, одним словом, сьогодні такий день з пригодами. Он ці бурбончики вдень на дворі, вночі ще тут. Ну, одним словом кажу, я ще був, розказував там про бульбу дещо, ну це я розкажу завтра, бо там таки досить, досить цікаво, я думаю, багатьом людям буде, бо я думаю, не всі так роблять, щоб було краще, але кажу, буде то вже завтра, щоб то все показати, як, що до чого і щоб було зрозуміло. Одним словом, зараз ми ще разом з вами сходимо під квочку, подивимося. Вон ті доїдають. Ну, вони вже теж такі. Вон ця качечка, це те саме перше каченятко, яке було вилізло тільки одне. А ні, це не воно. Не знаю, вона чи вон там та, що там їсть. А, напевно, там та, що там їсть, бо це ніби і качур.
Це, напевно, з трьох. Ну, одним словом, оці, що були більші, вони прям такі гарнюні. Ну, німецька, до речі, не знаю, німецька лінія, чи через те, що я до них додав он цих, чи вони просто винесли. Ну, вони буквально понесли з мене там і, ну, і питали, і хотіли яйця від них, не кусатися. Але так, треба буде йому обтяти дзьоб, того, що він починає. Так, тут в нашому <laughs> родзалі три квочечки вон тут тих ще сидять, ця гарно сидить, все вон так накрила, і оця вже, он вони тут. Вони тут є, шість під нею залишилось курчаток. Вона всі 13 яєць, які мала, ну, які були живенькі, всі 13 гарненько вивела. Вон такі тут є, ще полишались прям красивенькі. Я навіть, воно було мокре, я не звертав уваги, що воно таке гарненьке лишилось. Ну, не знаю, їх залишилось 6 штучок. Якщо ще хтось собі піде під квочку захоче, забере, то, ну, тоді продам, але навіть чи 6 ще захочуть. Бо 12 були, приїхали з самого ранку, забрали. Там теж людини вилізло щось 5 чи скільки під квочкою, то вона собі ще добрала 12 тих, що були, лишилися з минулої партії. І від неї теж були скільки, 8. 8, то їх вилізло, напевно, їх було, виходить, тоді 14, бо 8 забрали, і тут є 6, значить, виходить 14, значить, було 14 під нею яєць, а не 13, ну, я думав, що 14. Ну, одним словом, 8 теж, 8 в людини, тут сусіда, можна сказати, в нього 8 вилізло, і він ще собі прийшов, 8 взяв, а ось цих 6 таких малесеньких красунчиків залишилось мені. Ну нічого, вони сьогодні так під нею тут і сиділи. Я вже їх ніде не брав, бо вони були ще такі мокрі, то вони зараз так, ховайтеся, бо зараз будете цілу ніч сидіти. Вони так під нею сиділи, ті ніби не реагують на курчат. Ну, кажу, їх лишилось, думаю, що хоча, в принципі, он людина прийшла, взяла собі 6 штучок і може навіть, кажу, 6-8, може і тих 6 теж десь піде. Тут ще в нас верхній сидить ось ця пухова квочечка, ну вона, її треба буде окремий день просвітити яйце, бо тут є яйце і свіженьке, і яйце, яке було, я був збирав, ну, одним словом, як було, я мав десь яєць 7, пізніше в мене замовили 10 яєць, тих яєць, ну я не знав, які вони старіші, не хотів їх давати, я людині назбирав 10 свіженьких, відправив, і тоді ще донеслись були вони знов, тоді вона сіла, і тут є і свіжіші, і старіші, треба буде то все провірити, то все від пухових в неї є. Тут в неї водичка зразу стоїть і все. Ну, одним словом, то кажу, треба буде до того взяти з якогось завтра, післязавтра, а так то А так то такі справи, кажу, ну з тим, що яйце під качкою зірвалося, це в мене перший раз, і я <laughs> взагалі навіть не думав, що таке може статись. Ось такі в нас на даний момент справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.